Всім привіт, з вами канал Imer Games, і я сьогодні хочу показати, як я знімаю, як я знімаю відео, і як я його повністю облаштовую. Ні, я, як я облаштовую відео після того, як я зняв. Я показав, як завантажити і війти в, в YouTube через, от через такий от, через телефон. І я ще сьогодні покажу, як я і відео якесь облаштовую, щоб в мене були заставки. Перше я його знімаю через OpenBox. Далі я так малюю та як фото. фото. Наприклад, та як це на відео, от, як я знімаю відео з телефона. Ну, це я вже зняв, добре. І ще дещо. Оце на то зараз це відео, яке я буду облаштовувати YouTube. Тобто, як я, е, ну, як я виставляю відео на YouTube. Не відео, а цю фігню, як я входжу через... Ага, це як я входжу через YouTube. Вот. То я і, ну, і завантажую відео. І... Ну і все. Добре, це я закидаю фото з ескізом, бо воно вже мені не потрібне. Добре. І скоро я буду грати на Android таку гру, яка називається Injustice. Внизу буде описання відео в на YouTube, якщо комусь цікаво. Добре. <coughs> Добре. Поїхали. Ем, сам перше, я знімаю відео і виложаю його в YouTube. Не головне, просто нажимаємо YouTube, е, відео, завантажити, вибираю це відео і завантажити. Я і навіть не пишу назву, нічого, і вам, я вам теж рекомендую не писати. Бо якщо ви вже маєте заставку на канал один два, то ви просто не ставте відео. Бо нічого не ставте, не напишіть там назву. Добре, натискаємо або до інформації та налаштування, або додаткові можливості. Додаткові можливості зразу переходимо на спробуйте відеоредактор YouTube. Якщо натиснути до цей інформація та налаштування, то натискаємо, от тут є додаткові можливості. І спробуйте відеоредактор YouTube.
Далі бачимо тут дуже багато, ну не дуже багато, але бачимо свої відео. От, є заставка на канал номер один. Представляємо її все окошко. Якщо у вас, ви зазняли відео, а у вас якогось нема відео, наприклад, у вас нема одного там відео, то, то це означає, що воно просто немає, воно його, його неможливо прогрузити заставкою. І ви просто лишаєте це. Е, до... Добре, а якщо щось ви можете, ну тоді не знаю. Тоді, якщо ви просто там пише якась надпись, що ви можете прогрузити, то це то саме робіть. То теж за, без заставки не буде. От, ми представили заставку номер один на канал і наше відео, яке ми хочемо. Далі ми, от, заставка на канал номер два, ми притаскуємо сюди. Тут нічого не робіть, просто або закрити, або на вільній плоскості нажимаємо. І у вас загружено два відео. Цей час ми, от, тут є у зміни, о, от, проект, як ваше відео буде називатися. І ми вводимо як ще как увійти на канал на канал з телефона
І всім привіт, з вами канал Imer Games, і ми і сьогодні один мій так
відео. Все. Вот, далі. Как увійти на, на канал YouTube з телефона і завантажити відео. Створити відео нажимаємо. От створити відео. Вам далі має вилізати таке. Нічого не лякайтесь, це, це нормально. Потім нажимаємо назад, входимо на YouTube. Вот, самий YouTube. І нажимаємо перезавантаження.
і всім
Вот, і бачимо, е, вот, включаємо самий верх, саму головну сторінку і відео, менеджер відео. І бачимо тут наше, як увійти на YouTube з завантаженням відео. Е, і завантажити відео. Це відео, яке нам, нас обробляється. Далі ми це можемо удалити відео. Видалити, яке ми завантажили і нічого не ввели. Тут далі йде підготовка. Підготовка. Після підготовки ми вводимо, ми вводимо, звичайно, ескіз на відео. Ну, ви знаєте, що таке ескіз. Вот. Ну і поки що, що ж вам показати.
Ага, ну що далі? Як я можна создавати від YouTube? От. Дуже гарний фігні через Paint to Say. Paint to Say. Через цю фігнюшку можна создавати дуже багато. Добре. І хочу вам ще повідомити, що скоро у мене вийдуть нові, можна так сказати, на, на новий, на новий рік в мене вийдуть нові наушники будуть. Я зараз вам покажу. Так, зараз відкрию наушники. Так. Наушники. Повертати і вот вже багато. Ні, отмена. Добре. Вот такі наушники. Ви знаєте, ну маєте хоча б знати, що вони дуже, ну не дуже, я не знаю, вони, по-моєму, дуже прикольні. Ну, але вся, на всякий випадок я візьму, ну, так, їх. Ну, або ще якісь. Так, все, закривайся. А. От, бачимо. Далі йдемо в як увійти на канал YouTube за телефон. Вот, і оброблено починаються бути якісь там відсотки. От, от. Це в мене гра загружається, яку я хотів би зазняти потім. От так само, якщо у вас є, наприклад, я вже це удалив, так, а воно ще стоїть. Я просто нажимаю на, на перезавантаження сторіночки, тоді у вас все це зникає. Дуже прикольно, правда? І так само це теж я закриваю. Так. Добре. Ну, то що все нормально. Так. Ну да. Добре. Коротше, ця фігня дуже прикольна. Дуже... Та, ну, заставки дуже гарно і легко робити. От, оброблено шістдесят вісім. За цей момент я вам покажу, Я вам покажу редагування посилання. Ну, оце все, оце, е, це я малював все це, оце, це все малював я через Paint to Say. А хто знає Paint to Say, це Paint to Say, це, це програма для малювання, ну не дуже прикольна. Але зато при... ну, прикольно. Ну, що ж я казав. Добре. Ага. Ну, добре. Щось, в принципі, в цьому є. В цьому смислі. Вот. І наступний ігрі я ще навіть покажу. Ні, навіть наступ, в наступній ігрі я вам зроблю таку фігню, що... Як же ж так? В наступному я вам... Е, в наступному відео я буду гра... грати ігру Justin. Ну, я сказав, що Джіс... Джінес, ну я вже забув, бо я вже тільки що включив. І саме головне, що вона буде взломана, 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 взломана. Добре. І це найліпше. І зараз, бачите, я вже взломану маю, я вже купляю, що хочу. От зараз один мільйон п'ятсот тисяч маю. Ну, звичайно, я зламав через Lucky Patcher, я дуже багато можу купляти, поки що один мільйон купив. От і купляю собі солдат, вже ліхтаря, Бетмена купив, ще Супермена хочу купити. Да, офігетельно. Тут є ще інші. Ха... Вот Супермен, Супермен, Супермен. Супермен, Супермен, Супермен. Купи двісті тисяч конфіг. Кому інтересно, внизу буде ссылочка в описании. Вот Супермена вже купив. Когось. О, швидконця. Купити. Так. Я найліпше купляю. Конфіг. Все, у мене з тих мільйона, один мільйон п'ятсот тисяч залишилося вісімсот одинадцять тисяч. І я все-таки, кому інтересно, навіть кому не інтересно, чим Джокер. Знаєте, хто такий Джокер в цій грі? Вот, і я не знаю, чи він прикольний, чи мені треба його купляти. Тому в описанні в цей, внизу в коментарях напишіть, чи мені треба купляти Джокера. Ну я на всякий випадок його куплю. Тут є непростий Джокер, дуже прикольний. Ну. Вот, і що ж мені ще зробити такого відпадного? О, куплю з Джокера за шістдесят цих рідкісних штучок, не знаю, я забув, як вони називаються. Але в мене їх нема. І як же ж мені його, їх купити? Додати золото. Тут нічого нема. А, жалко, я би собі купив. Ні, Джокера я такого не можу купити. Ну і нічого. Мені він не потрібен. Ну я хоч хоча б одного Джокера купив. О, все, більше нічого нема. Такого прикольного.
Я зараз дивлюся, що ж тут ще новенького є. Пам-пам-пам-пам-пам-пам. Ні, ні, ні. Так, лучника. Тоже лучника чи мені треба купляти? Ну от, у нас вже є вже завантажило, ще раз перезавантажити нажимаємо, і у нас вже входить це відео саме. Наклікаємо на нього. Зупинка, і бачите, воно у нас заблоковано. Натискаємо на цей замочок і приватне для всіх зберегти. Далі е, інформація, інформаційна, користуватися ескізом і такий ескіз, як ми намалювали. Так, от YouTube, відкрить. Отак. Добре, зараз я буду в бій йти. Так що. Добре, зберегти зміни. Назад. Я ще так само рекомендую подивитися фільм «Мстителі один» і «Мститель два. Ера Альтрона». Вот, і ми вже в нас обробили, ну все, більше, думаю, нічого такого питань не виникне. З вами був канал Imer Games. Подписываемся на канал, ставим лайки, всем пока. Я сказал, и всем пока. Ну не, я дальше забыл. С вами был канал Imer Games. Подписываемся на канал, ставим лайки, не ставим дизлайки, не, не ставим дизлайки. И, и пишем комментарии. Добре, з вами був канал Imer Games. Подписываемся на канал, ставим лайки, не ставим дизлайки, пишем комментарии. Всем пока.